Здається, що що б там не думав собі Ілон Маск, звичайний глядач, який це все спостерігає, розуміє, зокрема українці, що таким чином Маск показує, що він на боці Путіна. То, пане Буряченко, навмисно чи ні, Маск таким чином стає на бік Росії?
<laughs> Відповідь складна. І так, і ні. Одночасно. Я, до речі, не погоджуюсь дещо з думкою мого колеги. Ну так, глядачам, як мінімум, буде цікавіше дивитися. Дивіться, я думаю, що він обізнаний, що він якраз грає на геополітичній карті умисно, абсолютно умисно. Якщо б він був чистий технарь, то навіщо йому твіттер? Ну, навіщо йому соціальна мережа, навіщо йому хайп, навіщо, щоб про нього говорили в усьому світі? Це тоді було б йому просто не потрібно. Він би сидів собі в кабінеті з паяльником і чимось там би займався. Ну, я, звичайно, утрирую, але десь приблизно так. З іншої сторони, людина, яка вже вийшла за межі, да, а Маск, Маск уже вийшов за межі, дуже багато говорять, що в Сполучених Штатах він намагається грати на, на внутрішній розкол політичної їхньої парадигми, двопартійної, я маю на увазі. Він вважає себе повноцінним гравцем. І він каже, що як так, республіканці і демократи, а я, а Маск. Вот. І тим самим, да, от тут я погоджуюсь з колегою, він грає на ізоляціоністські напрями руху, ну, зазвичай це крило республіканців. І що він намагається сказати? Я за Америку, тим самим, да, ми не хочемо витрачати, мол, коштів десь в інше місце, в будь-яке, не тільки на Україну, чи, чи на Афганістан, чи ще на щось, що потрібно все концентрувати на, на Америці і, відповідно, концентрувати що? На ньому, оскільки він отримає і він піднявся саме на державних замовленнях. Тобто, якщо резюмувати, то парадигма приблизно наступна. Максимально багато хайпу для того, щоб створити резонанс не тільки в Сполучених Штатах на внутрішній повістці, але й в глобальному контексті, знищити по можливості взагалі політичну парадигму двопартійну в Сполучених Штатах, але при цьому за рахунок новітніх технологій та соціальних мереж мати глобальний вплив на світ як глобальний, відповідно, гравець. Ну, тобто Маск, я глибоко переконаний, він не такий простий, як, можливо, дехто думає, що він там по своєму малоумію підіграє Путіну. Він грає набагато глибшу багатоходівку.
А нащо? Тобто зараз він підтримує Трампа, відверто плодить такі ідеї, які, власне, трампісти поширюють, але Нащо йому оце?
Йому чим хуже, тим, тим краще. От яка його насправді прислів'я в американській політиці. Йому потрібно парадигму знищити. Якщо б він грав в глобальній повістці, то йому сказали, та йди разом з, з демократами, правильно? От, але він каже, ні, я не хочу йти з демократами, я хочу все знищити.
Так, а, ну, а навіщо? Тобто він думаєте, що він планує піти в політику і ще щось?
Бути полі... геополітичним гравцем.
Тобто окремо.
Як навіщо? Це величезні кошти, це величезний вплив. Якщо він розхитає політичну кон'юнктуру Сполучених Штатів і призведе до руйнування в цілому політичної системи, він тоді виходить на серйозну геополітичну карту. І, до речі, багато хто говорить про те, що якщо приходить Трамп, ну, за наслідками цих виборів, то політична система Сполучених Штатів з великою вирогідністю може знищитись.
Після слів Олексія треба насправді, щоб в Сполучених Штатах розглянули загрозу Ілона Маска для їхньої національної безпеки.
Да, сто відсотків.
Сто відсотків.
Да, да, да.
Бачиш, ти бачиш, ти бачиш, який ти серйозний сигнал послав?
Ні, а це питання вже піднімалось, до речі.
Ні, так це насправді так і є. Тут питання, ну, навіть не, не, не в Росії, не в Путіні.
Ну.
Це, перш за все, їхня проблема, а можливо, хтось ще з них це не розуміє.